Слава Україні та слава З С У! В Одесі третє квітня, тисяча сто тридцять п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень була загроза балістики на півдні, і росіяни балістичною ракетою атакували Кривий Ріг. На жаль, був прильот по промисловій та житловій забудові і четверо загиблих людей, сімнадцять людей травмовано. Вночі, як завжди, росіяни запустили мопеди. тридцять дев'ять штук, досить небагато, і половина з них летіла на Харків. На жаль, теж були прильоти, пошкоджені будівлі, но цього разу хоч без загиблих, але є травмовані люди. І ще багато мопедів летіло по Дніпропетровщині, по Дніпру та Павлограду. Теж, на жаль, є прильоти, наче без загиблих людей. Всього збито двадцять вісім з тридцяти дев'яти дронів і ще сім подавлено ребом. На Одещині все спокійно минулої доби, на Миколаївщині без іранських мопедів, але було досить багато атак від росіян F P V дронами. В різних селищах поруч з Очаковом, так і в самому Очакові. Пошкоджені будівлі, адміністративні споруди, наче без травмованих цивільних. Ну і на Херсонщині тривають російські обстріли. Там, на щастя, без загиблих, четверо травмованих людей. Чекаємо, як завжди, на гарні новини. Бажано, щоб щось там на Росію прилетіло.